В першу чергу хочеться сказати, нагадати тим, хто не в контексті, що дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на початку війни росіяни зруйнували водопровід, який приводив воду питну з річки Дніпро біля міста Херсон, село Микільське, до міста Миколаїв. Цей е, водогін був побудований е, ще з радянських часів, і ми використовували його як основне і єдине джерело питної води в місті Миколаєві. Також були тоді побудовані очисні споруди, які е, очищували дніпровську воду до рівня питної, і ми її подавали в мережу. Після руйнації водопроводу ми приймали важкі рішення, і в тому числі було прийнято рішення пускати воду з річки Південний Буг, на якій стоїть місто Миколаїв. Але із-за того, що вона знаходиться дуже близько до Чорного моря, вода в річці солона. Тож миколаївці отримували технічну воду, яка фактично була очищена від бактеріології, але вона мала велику кількість хлоридів, тобто вона була хімічного складу непитної води. Буквально, щоб зрозуміло було, вона була солона. Їй можна було приймати душ, використовувати в туалеті, але не можна було пити. Це рішення було прийнято саме за того, що в іншому випадку ми б ще втратили систему каналізації в місті Миколаєві, тому за місяць після руйнації цих труб було використана, побудована нова мережа, яка використовувалась до жовтня цього місяця, ну, цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. У двадцять другому році президент був в місті Миколаєві, і ми повідомили, що це найбільша проблема зараз міста. У двадцять третьому так само, у двадцять четвертому вже цим питанням була поставлена задача займатися новоствореному агентству відновлення. І тоді з приходом на посаду нового керівника міністерства профільного пана Кулеби, він взяв це питання під особистий контроль на завдання президента, і за рекордний дві тисячі двадцять п'ятий рік було побудовано новий водогін, який використовує ту ж саму річку Південний Буг, але набагато північніше і де вода вже не є солоною. Фактично з листопада місяця, з сьомого листопада, миколаївці почали отримувати не солону воду, але вона також не є питною, тому що потрібно модернізувати очисні споруди, які були будовані для дніпровської води. Звичайно, дніпровська вода змінила свої характеристики, бо після підриву росіянами Каховської ГЕС все змінилося, вже зникло водосховище Каховське. Сама Каховська ГЕС відігравала роль такого споруди, яка проводила аерацію цієї води. Ну і фактично за весь час, за чотири роки води, відсутності питної води, не солоної в трубах, солона вода зіграла свою роль. Вона зруйнувала нам багато систем, кількість Фактично викликів про пориви води в місті Миколаєві збільшились до сорока разів. І насправді та інформація, яку озвучив Якоб Хансен, голова офісу Данії в місті Миколаїв, вона відповідає дійсності, що кількість втрат цієї води сягає до п'ятдесяти відсотків. Тобто майже половина води, яку ми очищуємо на очисних спорудах, виливається в ливньовки на вулиці, і ми, я так чорний гумор, іноді шуткую, що Миколаїв перетворився на маленьку Венецію, тому що все повсюди тече. Звичайно, миколаївці е, е, повинні отримати питну воду у себе вдома. Е, звичайно, сьогодні та ситуація, коли вони, ми організували за весь цей час за допомогою донорів двісті шістдесят точок видачі питної води по всьому місту. Ця вода очищується, очищується осмотичними установками, тобто фактично вона є такою, як бутльованою, яка продається в магазинах. Вони це можуть зробити безкоштовно, але ця ситуація, коли кожного дня людина повинна йти з п'ятилітровою баклагою, щоб набрати собі води, щоб приготувати їжу чи попити чаю, це ненормально. Тому я підтримую е, ідею Європейського інвестиційного банку щодо модернізації цих очисних споруд. І паралельно ми займаємося тим питанням, що замінюємо мережі по всьому місту.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.